Переяслав – одне з найстаріших міст України. Але що ми справді знаємо про нього? Переяслав – це історія, тисячоліття пам'яті, традиції, духовність, колиска української державності. Тут починалася українська ідентичність, і тут вона живе дотепер. Переяслав – це природа, чисте довкілля, свіже повітря, річки, дрімучі ліси, поля, що тягнуться до обрію. Коли тиша говорить голосніше за слова, ти в Переяславі. Переяслав – це освіта, дитсадки, гімназії, ліцеї, коледж, університет. Знання тут не лише в книжках, вони в людях і діях. Переяслав – це спорт, бокс, футбол, баскетбол, міць, характер, командний дух з дитинства до вершини. Переяслав – це люди, видатні, працьовиті, талановиті, привітні. У кожному погляді тепло. Переяслав – це музеї, перший в Україні скансен, понад двадцять музеїв, космосу, рушників, бджільництва, єдиний у світі музей кобзарства. Тут минуле не припадає пилом, воно говорить з тобою щодня. Переяслав – це зручне розташування на перетині важливих маршрутів, близько до столиці, потенціал для логістики, доступність у всьому. Місто, до якого легко дістатися і не хочеться звідси їхати. Переяслав – це співпраця. Влада, що чує, громада, що діє, проєкти для людей, благоустрій щодня, коли місто змінюють не наказами, а спільною турботою. Переяслав – це постійний розвиток технології, аграрії, текстиль, промисловість. Місто, яке не зупиняється, бо знає, куди рухається. Переяслав – це від людей, про людей, для людей. Це не про місто, це відчуття дому.